Щиро вітаю всіх любителів футболу на своєму каналі ФутболСан. І прямо зараз поведу розповідь про топ-голи України в єврокубках в період осені тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого та всього тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Шедеври київського «Динамо», одеського «Чорноморця» та «Дніпра», ворота Утрехта, Університаті, мадридського «Реалу», Пе Ес Ве, Віденського «Рапіду», Празькій «Дуклі», Бероя та «Селтіку». Погнали! Я не робив ніякого рейтингу, не розподіляв красиві голи по місцям, просто вибрав топові взяття воріт українськими командами та й презентую широкому загалу. Про Євроосінь тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року я вже розпочав розповідати в попередній частині мого Євротопа, зокрема про красиві голи одеського «Чорноморця», ворота лідера західнонімецької бундесліги Бременського «Вердера» в першому колі Кубка УЄФА, зокрема Ігоря Юрченка, Віктора Пасулько та Олега Морозова, які перед вами зараз. Тепер крокую далі. Київське «Динамо» в першому матчі однієї шістнадцятої фіналу Кубка Кубків тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять вісімдесят шість несподівано горіло в Нідерландах по середньому Утрехту нуль два. Під завісу поєдинка хлопцям Валерія Лобановського вдалася відмінна атака, яку фактично розпочав Анатолій Дем`яненко, він же її і завершив ударом відчаю з лінії штрафної площі. І м'яч війшов в ворота від штанги один два. Вдома динамівці першими пропустили від Утрехту, на що відповіли чотирма влучними ударами чотири один. В другому колі суперник був більш серйозний – румунська Університатя. Після два два в Крайові динамівці вирішили задачу виходу в наступне коло змагань вже до тринадцятої хвилини три нуль. Справжньою прикрасою поєдинка став фірмовий постріл Ігоря Бєланова в дальню дев'ятку. Дивишся цей шедевр, згадуєш ті мирні часи і радієш, які таланти міжнародного рівня народжувалися в Україні. Причому це стосується всіх фігурантів мого топ-списку. Йдемо далі. Одеський «Чорноморець» Віктора Прокопенка в одній шістнадцятій фіналу Кубка УЄФА протистояв в Мадриді грозному Реалу і пропустив вже на першій хвилині. Здавалося, моряків на легендарному Сантьяго Бернабеу чекає доля інших суперників, які розгромив королівський клуб в пух і прах. Тільки от одесити не знітились, пішли вперед, і Олександр Багапов, який щойно вийшов на заміну, класним дальнім ударом посилає м'яч під поперечину один один, шоста хвилина. Сантьяго Бернабеу в шоці, тому як вболівальники Реала не звикли, щоб зарубіжна команда так швидко відходила від пропущеного голу.
Правда, Реал все ж вирвав перемогу два один, а потім в Одесі утримав добуту перевагу нуль нуль. Мадридський суперклуб в підсумку другий раз поспіль виграє Кубок УЄФА. Але повертаюся до українських шедеврів. В Євровесну тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року з трьох українських клубів і загалом п'яти радянських пробилося одне київське «Динамо». Суперник віденський «Рапід», котрий до цього тричі в Кубці Кубків тормозив московські клуби. Крайній раз зовсім недавно, весною тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого московське «Динамо» в півфіналі. Тепер уже в чвертьфіналі кияни довели, що всі московські команди «Спартаки», «Торпедо», «Динамо» їм і в подмьотки не годяться. Розпочав це доводити в Австрії Ігор Бєланов. Особливо красивим вийшов його другий гол маківкою голови, коли м'яч залетів в дальній верхній кут воріт, е, Рапіда без шансів для голкіпера збірної Австрії Міхаела Консела. Четвертий гол Павла Яковенка не менш ефектний. Чергова атака київського «Динамо». Іван Яремчук в боротьбі скидає м'яч назад за межі штрафної площі під удар Яковенко. І відразу ж потужний постріл ледь не зламав ближню стійку. М'яч відлітає в поле, де його по центру зустрічає той же Паша та ударом з лінії штрафної забиває четвертий гол. Вся Україна, та що там Україна, вся Європа в повному захваті. чотири один в підсумку. Матч відповідь в Києві і сто тисяч на республіканському стадіоні ревуть позитивом після голу Івана Яремчука, який так яскраво відсвяткував день свого народження дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року дублем. Батько на стадіоні пишається сином. п'ять один в підсумку і дев'ять два загалом. Знову ж таки, московські клуби в шести матчах забили Рапіду чотири голи при семи пропущених, жодного разу не перегравши віденський клуб. Динамо ж двічі винесло Рапід в одну калітку. Все пізнається в зрівнянні, а влучний удар головою Яремчука займає достойне місце, е, в топі голів України тисяча дев'ятсот вісімдесятих. другого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Півфінал Кубка володарів Кубків Динамо Київ Дукла Прага. Знову сто тисяч на республіканському знаходяться в неймовірному щасті, коли Олег Блохін, як в свої кращі роки, на всі сто використав свій шанс після паса партнера. Одним спритним рухом прокинув мимо суперника собі на хід, прибрав на замасі другого і з лінії штрафної вразив ціль без шансів для голкіпера збірної Чехословаччини Петра Костельника один нуль, три нуль в підсумку, чотири один загалом. Здоровенькі були, фінал.
в якому був розтрощений мадридський Атлетіко три нуль. Самим показовим і топовим голом десятиліття України є друге взяття воріт іспанського суперклубу. Анатолій Дем`яненко робить вкидання з ауту, Саша Заваров далі на Ігоря Бєланова. Той по рокаді на Вадима Євтушенко, пішла скидка на вільний правий край, куди на всіх парах прилетів Олег Блохін. Гол! Знаменита атака віялом, подібна якій ще буде в цьому списку. А поки що ще і ще раз насолоджуємося кращим, на мій погляд, єврокубковим голом України тисяча дев'ятсот вісімдесятих в сенсі загальнокомандної майстерності найвищого світового рівня. Щоб такі стрімкі і, головне, результативні комбінації проводити, потрібно багацько літрів поту на тренуваннях пролити, щоб відчувати партнерів по команді буквально на підсвідомому рівні. А кияни Лобановського на міжнародній арені сезону тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року діяли саме так. Восени тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року переможець Кубка володарів Кубків Київське «Динамо» стартувало в Кубки європейських чемпіонів. Перший суперник Бероє. Матч в Болгарії запам'ятався квадратними каркасами воріт і тим, що динамівський напівдубль виплекав шедевр, коли простріл вздовж воріт Олега Блохіна красиво замкнув головою в падінні Олексій Михайличенко. один один в підсумку. В Києві вже на самому початку поєдинку Михайличенко з Блохіним помінялися ролями і знову видали шедевр. Олексій прорвався в штрафну Бероя по правому краю, простріл вздовж воріт ефектно підрізає п'ятою динамівський ветеран. один нуль, два нуль після фінального свистка. Погодьтеся, шедеври у виконанні Михайличенка-Блохіна перехоплюють дух. Дивишся і розумієш всю міць і найвищу майстерність української команди. Тим більше отримуєш повне насолодження від шедевра Олега Блохіна в свій тридцять четвертий день народження п'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли він зі штрафного підкрутив м'яч під стійку воріт шотландського Селтіка. сто тисяч знову в повному захваті і мільйони по всій Україні. Динамо Київ повів в протистоянні з дуже сильним суперником. Тільки ось Селтік і не думав здаватися. Гості зрівняли рахунок. Павло Яковенко знову вивів Динамо вперед. І пішли такі гойдалки, коли гол в любі ворота ставав вирішальним, адже в Глазго зіграли один один. І радощів було повні легені, коли його гол провели саме кияни. Знову динамівська атака віялом в повній красі. Пас на хід Олексію Михайличенко, стрімкий прорив по лівому краю, м'яч отримує Блохін. Іменинник на замасі прибирає суперника в штрафній і цілком міг сам вирішити долю моменту точним ударом. Але тридцятичотирьохлітній досвідчений ветеран відкотив далі на набігаючого Вадима Євтушенко, котрий в вільному польоті загатив кулястого в порожні ворота Селтіка три один. Динамо Київ в чвертьфіналі Кубка чемпіонів тисяча дев'ятсот вісімдесят шість вісімдесят сім. А тепер нагадую українські топ-шедеври тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого — вісімдесят шостого років, які я представив широкому загалу в цьому випуску. Анатолій Дем`яненко зі своїм ударом відчаю з лінії штрафної, коли розмочив рахунок в Утрехті, що в підсумку дозволило пройти цей клуб київському «Динамо». Далі гол Бєланова в дальній верхній кут воріт університаті, котрий став другим і допоміг команді Лобановського вийти в чвертьфінал Кубка Кубків тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять вісімдесят шість. Супергол Олександра Багапова мадридському Реалу, який шокував гарячих фанатів на Сантьяго Бернабеу та й весь світ. Це ж неймовірна краса світового рівня суперкоманд. В березні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року київське «Динамо» продовжило свої феєрії на міжнародній арені. Гол маківкою Ігоря Бєланова ворота Консела, а потім і гармата Павла Яковенко стали заставою віденського розгрому «Рапіду». А Іван Яремчук розпочав київський погром все того ж «Рапіда». В півфіналі Олег Блохін, завдячуючи індивідуальним діям, не залишив шансів Дуклі, а в фіналі Кубка Кубків з мадридським Атлетіко завершив знамените атакуюче динамівське віяло голом. Восени вісімдесят шостого Олексій Михайличенко та Олег Блохін в протистоянні з Бероє обмінювалися ролями асистента голеадора. В Болгарії Михайличенко замкнув простріл вздовж воріт красивим ударом головою, в Києві Блохін ефектним ударом п'ятою. І на завершення цього випуску п'яте листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли іменинник Олег Блохін спочатку вразив ціль класним ударом зі штрафного, а потім сам міг вирішити підсумок всього протистояння з Селтіком, але подарував такий шанс Вадиму Євтушенку, який ним скористався на відмінно. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.